Ходімо далі. Все, йдемо. Нам більше нічого, в принципі, не треба. Борщ треба варити. Ходімо, мам. Йдемо полуницю, щоб ми не забули. Все, мам, більше нічого не треба. Ходімо. Ага, пропав стрім.
Мені ще туди, не?
Ідемо. Та що, у сирній кімнаті, у сирній кімнаті не було сигналу, чи що? Бо стрім пропав. Хочеш таку картопельку хрупкати чи не хочеш? Але не треба, в нас є цей. Теж різні вироби. Це все дуже смачне, до речі, як домашнього приготування. Використане з якісного продукту. Ви, ви щось мені пропадали, чатик. Тут теж різні джеми і соуси. Мед надзвичайно дорогий тут, так що цінуйте. Зараз вам покажу ціни.
Ще порішено.
Кури. Зараз, мам, я підійду. Все, цінуйте український мед. Дивіться, така маленька баночка, воно вісім фунтів. Вирощена тут, мед зроблений з місцевого бджолярства. Оце дев'ять п'ятдесят трішки. Ось, так що мед у нас в Україні дуже добрий і ціни дуже класні. М'ясні вироби далі. Нам не треба м'ясо, у нас є. Мені хочу капусту потушити, бо в мене є капуста молода і м'ясо я розморозила свиняче. Хліба, може, треба купити. Але я тільки приїхав, їздив здавати практику в Горобі, але мені вже друге не вистачило талончиків. Як талончиків не вистачило? То ваші часові пояси треба всім вісім годин віднімати. Ні. Що ти маєш на увазі вісім? Дві години різниця в Україні. Дві години. Так, хліба би взяла, може. Я хліба не їм зараз останнім часом. Маленький треба хліб взяти для мами, бо я хлібчик не їм. Tea cakes, це булочки такі. Ну, булочки у нас теж краще.
Чи що?
Я спечу, мама, цей shortbread. Я купила форму. Я би маленький хліб. А ось є порізаний. До речі. Мам, я тобі такий хлібчик куплю. Бо ти фактично хліб їш, я не їм.
Більшої нема.
А на що тобі більшого? Це ж ти тільки хліб їсть. Чи, чи може хочеш той во?
А до, а до коликів?
Чи може хочеш оцей?
А до вілків є?
Диви. Отакий хлібчик хочеш?
Ну так, але малі зробити талончиків маленьким є.
Але мені той, той тост. Ні, оцей во візьмемо. Цей во візьмемо. А для качок є в нас хліб. Для качок тут задорого хліб. Так. Так. Це теж місцеві пекарні, місцеве виробництво, воно, воно дуже все смачне.
Сливочки.
Тому що випічка як домашня. Це також місцеве, це також Британія виробництво роблять різні вироби. Зазвичай ці фермерські магазини продають тільки британського виробника. Якщо щось таке, що, що не треба завозити. А оці запахи, я, до речі, минулий тиждень цього купила собі дуже класний такий освіжуючий запах в кімнату. Має. Так. Ось що. Різні сувенірчики, горнятка. Ой, ну це, звісно, такі горнята ви купите тільки в якихось таких магазинах. З корівкою, з котиками. Обожнюю такі речі. Вони, правда, ціна в них не фарфорові, виробництво. А де вони виробляються, до речі, мені ж цікаво стало. В Індії. Ха, в Індії це не є виробництво, але а Індія виробництво. Ну, дизайн, мабуть, англійський точно. Зазвичай в Китаї, це вже в Індії. Це щось нове. Ніколи не бачила, щоб горнята з Індії везли. Ну, це так. Масляниця, дивіться, яка корівка. Ха, класна. Крем для рук. Так, все, ходімо. Ой, яка черга. А хто казав, що людей нема? Дивіться, яка черга. Йдемо, мам. Уже йдемо. Вже їдемо додому. Їдемо додому борщ варити. Борщик варити. Цукерочки. Ну, це цукерочки теж зазвичай з натуральних інгредієнтів, бо це теж роблено англійськими невеликими виробництвами.
Так.
Good to see you. See you out on the trail.
Вже робимо. Угу. Талони онлайн вже ж можна брати. Які талони онлайн? Про що?
They're all a bit stuck together.
My favourite breakfast is
My, my son and daughter love that. They both love it. So I mean, I don't love it.
Меренг. Роз, розломився цей бізе лимонне. Покришилося. О, тут можна ще й знижкою щось купити. двадцять п'ять відсотків, сто відсотків. Ніченько.
And I run the hotel here.
І яйце Easter egg. Е, великодне.
Smoke out the hotel.
Ну, що тут доброго є? Може, якийсь джем куплю? Ну, гляну. It's okay. Mincemeat. А, ні, це на Різдво. Ні, а це таке я не люблю. Воно різдвяне, тому дешевше. Вже йдемо, йдемо. Mulled wine. А це вино. Чекай, чекай, мам. Тато різдвяне. Так, полуницю треба забрати.
Who's next?
Не ми. Не чекаємо.
That's forty pounds and seventeen pence.
Ого, мені треба сумку взяти. Добре, чатик, мушу завершувати, бо стрім, е, тому що мені за сумкою треба йти в машину. Uh, hello, I'm going to bring because my strawberries there as well. But I need to get the the Yes, yes, there's a receipt.
Have they already been paid for?
And because Мам, іди в машину.
A receipt? Lovely. Thank you.
Вже все.
Can I help someone? Hello.
Do you have a bin somewhere?
Okay, mine.
Okay, thirty-five twenty-five, please. There's cardboard boxes the other side of that wall if you'd like one.
Pardon?
There's cardboard boxes the other side of the wall if you'd like one.
Yeah, I have a bag in the in the car and so many bags I always forget.
Would you like a Would you like a receipt?
No, really, thank you. Okay. Yes, just, just gonna get one. Так, взяємо в коробочку візьмемо, тому що нам треба. А я в цю маленьку візьму. Is it mine, yeah?
Would you like a receipt?
Yes, please, yeah. Thank you.
There we are. Lovely, thank you.
Thank you. Так, так. Я ще тут.
Thank you, thank you. Can I help someone?
Тримайте полуницю, чоку. Бо я нагрузилася, що в зубах вас несу. Так. Все. Буду завершувати стрімчик, тому що буду за цей зараз за кермо. Дякую, дякую вам всім. Ми твої, але ми твої, твої діти, що ти маєш на увазі? Е, якщо все буде гаразд, то я вже так не буду обіцяти, тому що, бачите, я обіцяла стріми, ще обіцяю, потім мама мені як у лікарню попадає, все, все перед цей. Так що, якщо все буде гаразд, я борщик буде на стрімчику варитися сьогодні. Ось, так що приходіть. Не знаю, модератори є, мабуть, немає. Е, то я завершую стрімчик, рейтинг сама буду вести. Так що дякую всім. Дякую вам усім, що прийшли. І па-па! Магазин наш дуже кльовий. Все. Будемо ще робити якісь такі стрімчики. А де тут виключається? Ага, end тут. Все, па-па, па-па.